Друзі, вітаю вас на каналі Charivnyy_svit_viktoryn. Оголошую п'яту вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. І так, перше запитання. Цей предмет жіночого гардеробу раніше носили лише чоловіки. Правильна відповідь – лосини. В давні часи їх шили зі шкіри лося, звідси і назва одягу. Друге запитання. Назва якої країни в Азії походить від імені іспанського короля? Правильна відповідь – Філіппіни. І назва походить від імені іспанського короля Філіппа Другого. Третє запитання. Назва гори, де Мойсей отримав кам'яні таблиці з заповідями. Правильна відповідь – гора Синай. Четверте запитання. Інша назва комети Понса Брукса. Правильна відповідь. Комета Понса Брукса завдяки своїй формі отримала прізвисько Диявола. Йдемо далі. Доволі цікаве п'яте запитання. Якому овочу неформально присвоїли звання король драми? Правильна відповідь. Нема секрету, що більшість людей в світі не спроможні порізати цибулю, не пустивши при цьому сльозу. І як результат, цибуля отримала звання короля драми. Шосте запитання. Круасан – символ не Франції, а якої країни? Правильна відповідь. Круасан – це символ Австрії.
Сьоме запитання. В якому році британський лікар Джеймс Блаун провів перше переливання крові від людини до людини? Правильна відповідь. В тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Восьме запитання. В якій країні знаходиться чорний пляж Рейнісф'яра? Правильна відповідь – Ісландія.